Ти не можеш мені не доносити свою засовувати. Понимаєш, це порушення правил. І б'ється штрафний в другу сторону.
Обличчя
Взагалі-то по правилам, там є 3 метри від штрафного треба відходити. Но у нас тут максимум, ну, півтора, напевно, ми будемо вставати. Окей? Тоді так, перша команда Ваня, Іра і за вас ще хто ж за вас поіграє? Наталя? Давай, Наталя, за вас тоді. Як звати, нагадай?
Андреа.
Як?
Андреа.
Андріана, бачиш, тоді буде так.
А нас двоє, нас не можна роз'єднувати.
Вас двоє і Жека за вас, а я буду з Андріаною, з...
О, ні.
Бачите, я погано... Не Катя, Аня.
Лена, да? Лена?
Як?
Лена, Лена.
Лена, Аня. Все, я з Леною, Аня і Андріаною.
А, це я Павло.
Даша, Наташа і Женя, Іра, Ваня і Наталя, так?
Ти.
Все, бачите, я чемпіон по цьому. Давайте ви перші попробуйте поіграти, а ми посидимо поки.
А ти?
Окей?
Оце що удар?
А що почнемо? Один м'ячик оставляємо на площадці. Я зараз все розкажу.
Ні.
Лишаємо на площадці один м'ячик. Всі м'ячики от туди, до цього, за тенісний столик до сюди.
Ну що, гуляй?
Дивіться, починаємо з того, давайте ми тут ворота десь посередині поставимо. У нас просто хтось один буде захищати ворота, я так розумію.
А ми покупаємо.